Мадам Павутина розривається не через поцілуночки-цьомочки, а через
Рівень доходу клієнтів, їхній зріст, вік, колір очей, шкідливі звички, хобі, сексуальні вподобання і так далі.
Kinomenstanislav.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. І відразу попереджаю, сьогоднішній відеорозбір призначений виключно для матеріалістів. Тому моє привітання, напевно, було недоречним. Матеріалісти дві тисячі двадцять п'ятого року. Американська романтична мелодрама з елементами деконструкції жанру. Сатирична комедія про непростий вибір супутника життя. Фільм «Роздум» про любовні стосунки в сучасному Нью-Йорку. А також друга повнометражна робота режисерки, сценаристки і продюсерки Селін Сон. Селін Сон – корейсько-канадська режисерка, яка досягла всесвітнього успіху вже після свого дебюту, першої кінострічки під назвою «Минулі життя». Обов'язково її подивіться, це неймовірне кіно. Під час перегляду я плакав і захоплювався. Елегічні та задушевні минулі життя, сподобавшись і критикам, і глядачам, були відзначені на багатьох кінофестивалях, у тому числі номіновані на два «Оскари» у категоріях «Кращий фільм» і «Кращий оригінальний сценарій». «Минулі життя» – це невеличке, маленьке, навіть камерне кіно від студії дистриб'ютора А двадцять чотири про любовний трикутник, що поєднав між собою минуле з майбутнім. Цей фільм при вартості лише в дванадцять мільйонів доларів заробив у світовому прокаті, і це чудова цифра для незалежного кіно – більше сорока двох мільйонів. А ще удостоївся звання однієї з найкращих картин останніх років і романтичних мелодрам, зокрема. А також за кілька місяців поставив ім'я Селін Сон в один ряд з іменами таких режисерів, як Річард Лінклейтер, Но Баумбак і Вуді Аллен. У Селін Сон вийшов щирий, розумний і емоційний фільм про ідентичність, вибір і почуття. З часів труднощів перекладу Софії Копполи нікому не вдавалося зняти нічого подібного в рамках зазначених тем.
Ідеальне романтичне кіно.
Не дивно, що Селін Сон отримала повний карт-бланш на свій наступний проект – арт-мейнстримну романтичну історію про героїню Дакоти Джонсон, яка метушиться між двома коханнями – багатієм Педро Паскалем і бідняком Крісом Евансом. На перший погляд, Селін Сон не стала винаходити велосипед, а просто взяла і відтворила у «Матеріалістах» основну сюжетну лінію минулих життів. Необхідність вибору самодостатньою жінкою одного з двох рівнопривабливих кандидатів, причому перший з них символізує її минуле, а другий символізує її майбутнє. І все ж відмінного тут куди більше, ніж спільного. У «Матеріалістах» Селін Сон робить акцент на комедії та сатирі. В деяких сценах вона практично деконструює правила ромкому, дозволяючи своїм персонажам відверто теревенити про традиційний любовний вибір, який контрастує з реальними стосунками. Як і раніше, залишаючись саме незалежною кінематографісткою, Селін Сон у «Матеріалістах» все-таки не гидує й мейнстримними прийомами. Ну а як інакше, якщо у твоєму голлівудському фільмі мадам Павутина розривається, яке влучне для неї слово, розривається між містером Фантастиком та Капітаном Америкою. Але найважливіше, новий фільм Селін Сон переходить від області емоційного переживання в область аналізу та рефлексій. Герої у «Матеріалістах» раз у раз сідають на пеньок, щоб розкрити душу, висловитись від серця і спробувати раціонально осмислити свої бажання і почуття.
Що ж я відчуваю? Що ж я відчуваю? Що ж я відчуваю?
Важливо розуміти, що «Матеріалісти» – це не сиквел і не ремейк минулих життів, а саме самостійний твір, який пропонує глядачам дещо інакший погляд на закоханість, побачення і одруження, погляд саме раціональний і зважений. Ідейна суть «Матеріалістів» Селін Сон полягає в тому, що головна героїня цього фільму, професійна сваха на ім'я Люсі, яку грає Дакота Джонсон, не кидається з головою в любовний омут, мучачись серцевим вибором партнера, але навпаки, привносячи в особисті стосунки свій професійний прагматизм, вона зважує ризики і прикидає можливості. Люсі мислить любов, а не тільки переживає її. Вона прораховує можливе майбутнє та осмислює наслідки свого вибору.
З одного боку, в неї є писаний красень і багатій з квартирою за дванадцять мільйонів доларів на ім'я Гаррі. Його грає Педро Паскаль, який за всіма законами любовної математики має здаватись ідеальним партнером для Люсі. А з іншого боку, невдачливий театральний актор, що підробляє офіціантом Джон, якого грає Кріс Еванс, із яким Люсі колись розлучилась через фінансові розбіжності. Їй було важко змиритися з бідністю Джона. У своїй роботі, підшукуючи клієнтам супутників життя, Люсі керується виключно холодним цинічним розрахунком. Вона буквально прораховує для своїх клієнтів їхню позицію на ринку, визначаючи ступінь їхньої привабливості. Для цього Люсі вносить у свій робочий блокнотик десятки даних описів.
Рівень доходу клієнтів, їхній зріст, вік, колір очей, шкідливі звички, хобі, сексуальні вподобання і так далі.
Люсі, і це все цитати з матеріалістів, експертка з побачень, а не кохання. Дівчина, яка прекрасно розуміє, як влаштований світ. Дівчина, яка сприймає кохання з позиції чесного егоїзму. Люсі та її подругам по роботі, колегам-свахам належать такі коронні фрази, як «ти не страшко, якщо в тебе є гроші» та «одруження – це бізнес-угода». Ось що придумала Селін Сон. Зробити головною героїнею романтичної мелодрами, драми, комедії дівчину, яка в силу власної професії та життєвого досвіду ну ніяк не підходить на роль закоханої американської красуні чи француженки Амелі. Люсі – антипод такої героїні і навіть її найгірший кошмар. Вона розважлива і прагматична дама, яка не мріє про шлюб і сумнівається в коханні як такому. І нащо люди одружуються, резюмує Джон Еванс у розмові з Люсі. І зводячи настільки неприступний форпост, вигадуючи настільки неромантичну героїню для романтичного фільму, Селін Сон наче ставить сама перед собою надзавдання переконливо переманити Люсі на бік кохання саме логічними доводами, підводячи її до висновку, що кохання Джон Еванс таки дорожче за гроші Гаррі Паскаля. Чому ж Люсі має обрати Джона, а не Гаррі? Що саме в реальному житті, а не в кіно, могло б змусити її зробити такий вибір?
Чи готова сучасна дівчина реально відмовитись від пентхаусу та довічного комфорту заради бідних закоханих очей Капітана Америки? Адже, як каже герой Педро Паскаля, після стрижки за чотириста доларів ніхто не повернеться до експрес-перукарні. Амбітна Селін Сон чесно намагається відповісти на всі ці запитання. Ось чому вона інтелектуалізує ромком, пробуючи вирішити традиційну дилему фільмів про кохання, чи будуть він і вона разом не шляхом емоційного пориву, оцього споконвічного фінального переслідування героя чи героїні до вокзалу, аеропорту, чужого весілля, батьківського будинку, а шляхом зваженого рішення, чесного зізнання перед собою і партнером у тому, чого насправді тобі хочеться. У цьому й полягає деконструкція жанру від Селін Сон. Вона приходить до хеппі-енду не через поцілуночки-цьомочки, а через самоаналіз. Кохання досягається розумом, кохання стає результатом важкого виваженого рішення. І таке кохання, більш ніж сучасне, теж можливе, теж може бути емоційним. Досвідчена сваха, яка знає про побачення і знайомства практично все. Побачення – це ризик, говорить вона. Побачення – це зусилля, це стрес і біль. Кохання куди легше. Так от, подібна досвідчена сваха наприкінці фільму все-таки опиняється в обіймах кохання, стає, як кажуть у картині «Сон», адептом цієї останньої релігії та останнього прихистку. Ідіть туди, де є любов. Чудова порада. Ну що ж це за матеріалізм такий, коли говориш тільки про кохання? Напевно, я все ж таки ідеаліст. Дякую за вашу увагу. Нагадую, що ви можете підписатись на цей YouTube канал, поставити відеорозбору лайк і більше нічого не ставити, написати коментар, залишити запитання та навіть зробити репост для своїх друзів та родичів. В нас є соцмережі Instagram, Telegram, Facebook. Все під єдиною назвою Кіномен Станіслав. Там неймовірно цікаво. В нас мільйони постів про Гічкока щодня вже протягом останніх десяти, здається, років. Картки про мерця Джима Джармуша, рецензії на «Золоту лихоманку» Чарлі Чапліна, на двадцять вісім днів, тижнів, років, тисячоліть по тому. Все знайдете в наших соцмережах. І, звичайно ж, традиційно зараз буду відповідати на ваше запитання. І цього разу воно пречудове. Які книги про кіно можете порекомендувати? Запитується, напевно, фараон Рамзес тридцять третій. Чудове запитання. Книг про кіно і навіть книг, які я обожнюю, безліч. Знаєте, я, напевно, якось запишу окремий подкаст саме з відповіддю на це запитання. А тут давайте коротко. В першу чергу есе Рене Клера. Вони геніальні. Рецензії Жака Лурселя. Вони професійні. Читайте також автобіографії режисерів від Чарлі Чапліна до Террі Гілліама. Читайте і просто біографії від Біллі Вайлдера до Хаяо Міядзакі. Читайте інтерв'ю з режисерами від Федеріко Фелліні до Жан-П'єра Мельвіля. Конкретно зараз, якщо говорити про кінокнижки, я читаю усе, що зміг знайти про Хаяо Міядзакі. Буквально нарив власну бібліотеку в інтернеті. Все, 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 все. Є ім'я Міядзакі, це стосується навіть і відеоматеріалів, різні документальні стрічки про майстра. Все це собі зберіг, читаю, дивлюсь, розбираюся. Хочу бути майстром майстра. І крім того, маю дві книжки про Лукіно Вісконті, чию фільмографію я зараз передивляюся повністю від початку і до кінця. Дякую вам, матеріалісти! Дивіться гарне кіно!
Кіномен Станіслав.